П'ять пожеж, спричинених ворожими обстрілами, сталося за добу. Три пожежі від влучання ворожих снарядів трапились на території Куп'янської громади. Горіли гаражі, автомобілі, мотоцикли, приватний будинок та інші об'єкти. По одній з пожеж, спричинених ворогом, трапились у Вовчанській та Курилівській громадах. Горіли відповідно об'єкт агропромислового комплексу та приватний гараж. Об одинадцятій рятувальники сорок четвертої частини Де Ес Ен Ес виїздили на обстеження територій після завершення обстрілів у місті Куп'янську. В цьому випадку пожеж не трапилось, проте постраждали дві особи, а також одна житлова дев'ятиповерхівка та приватне домоволодіння. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двісті двадцять три вибухонебезпечні предмети.